Всіх вітаю, це Ведаль, і так вийшло, що я перезаписую початок цього відео, бо, ну, на жаль, сталася така фігня, я випадково, не з-за того, що поруч, ну, я тут не один, а, поруч проходили люди і приїжджали машини, я випадково сказав слово не так. Основна тема цього відео те, що життя громадянина України є безцінним, абсолютно безцінним. Саме тому у нас немає е, такого покарання, як смертна кара. Далі буде вже основне відео. Всім дякую. Тому на території України в нашій державі немає такої штуки, як е, смертна кара. Проте у нас є ну, дуже багато людей, яких ну, тримати живими, ну, це якось неправильно. Наприклад, хлопці з Франика набирали дівчаток у вписку, давали їм багато алкоголя, можливо, навіть наркотиків. А після того займалися дуже недобрими з ними речами, знімали все це на камеру та викладували у телеграм-канали. То може б таких хлопців брати і забрати в них громадянство, тоді вони вже не будуть громадянами України, і після цього пускати на органи. От просто уявіть, у нас дуже багато є людей, навіть дітей, яким необхідні органи, такі як печінка, нирка, спинно-мозкова рідина. То давайте таких хлопців брати і пускати на органи. Та побільше, у нас ще є, окрім хлопців з Франика, є тріо гвалтівників із Закарпаття, які були відпущені суддею. З якогось дива суддя у Закарпатті вирішила, що а гвалтувати втрьох дівчинку це не є щось протизаконне, за це треба, ну, максимум е- якийсь е- невеличкий для виду вирок зробити е- і відпустити. То може просто взяти, мабуть, її дитину і гвалтувати її втрьох, а потім, ні, ну пані суддя, а що тут такого? Це ж е- за вашою е- логікою нічого страшного, давайте так робити. То от може нам необхідно внести законопроєкт, щоб усіх гвалтівників, вбивць, крадіїв е- державного майна, дуже розумних людей, які переписують на себе два десятка квартир, пускати на органи. Слава Україні, слава Одіну, слава З С У!